Я вже втомилася, капець. Це там в мене ззаді сушка на фоні, <laughs> коротше. До завтра попідсихає, так зранку зніму. Ще залишилось мені зробити приливне м'ясце. Ще раз вам, дівчатка, покажу. Хто не робив, зробіть. У мене відварене м'ясо куряче, філешки стегна я купляла, можна стегна поварити, шкурку тоді откинуть, витягти кісточку і такі чи соломкою, чи квадратиками, як захочете. Варить у підсоленій воді, лавровий листик туди, духмяний перчик до готовності. І холоне м'ясце у цій водичці, в якій варилося. Після того, як охололо, от, ну, порізали, як вам, ну, більше якби соломкою, але в мене я трошки його переварила, я вам чесно кажу, так ножом як надавлю, як воно розлізлось, так я його і це і подавила, <laughs> коротше, покришила. Тепер беремо миску і бажано, я, наприклад, більше люблю соус гострий. Ну, але не знайшла. Гострого взяла соцабелі. Соцабелі теж смачний соус. Ну, і от на таку мисочку, так, я десь беру півбанки. І стільки ж треба майонезу. Можна майонезу трішки менше. Не більше, ніж соусу. Можна менше. Тут трошки вже за смаком регулюємо. От. І от це все діло гарненько перемішую. І тепер ось цим соусом м'ясце, м'яско. Так, гарних ложок три я вкину зараз, може і, і чотири. Бачу, може ще добавлю. Треба перемішати гарно м'ясо. Е, не треба, щоб воно і плавало в цьому соусі, ну, щоб і не сухе було. Можна ще трішки додати. <laughs> Все, я, головне не вивернути всю миску, бо всяке в житті буває. Так, зробили. От. І зверху тепер цибульку напівкільцями чи четверть кільцями, залежить від цибулини. Велика, маленька, я дві цибулини так розділяєте на, на дольки. І наверх м'яска викладаємо. Виклали цибульку і тепер зверху поливаємо по цибулі. Сама цибуля дуже смачна виходить, вона за ніч замаринується. Ну, хто робив уже це м'яско, то знає, що воно виходить дуже смачне. І коли у нього не дуже роботи є, і таке блюдо виходить, ну, таке, як треба. Отак.
Так трошки ложечкою наче піднімати цибульку, щоб вона ж уся промазалася цим соусом. І на ніч в холодильничок. От, і смакуємо. А що робить? Робить нема чого. От такі справи. Так, гарненько таке утрамбуємо. І все. До того спина пече. <laughs> Коротше, вилічилась. Не можна. Я ж сьогодні день на ногах і вже оце в мене о, тут грудна частина вже все, капець. Треба йти падати. А ще ж треба якось рулета спекти. Я вже думаю, чи завтра встать мені не світ, не зоря, да його спекти. Чи. В общем, не знаю. Ще подумаю. От, тівтельки пообжарювала, завтра стоять у літній кухні, там на полу холодно. От, а завтра зроблю заливку, підтушу, м'ясо замаринувала, поставлю в цей у духовочку. От, трошки приокуратить, бо я щось ложкою сильно розмахалася. <laughs> І все. І порядочок. Я вам обіцяла показати свою красу, показую зараз. Бачите, забираю <laughs> свої слова назад. Я думала, що мої різдвяники не, не будуть ні жовті, ні, ні оранжеві, ніякі. Думала, ну от бубочки повикидали білі, рожеві, а вони ж зацвіли і такі, як треба. Я у шоці в такому, що взагалі, ну, просто не можу налюбуватися. Тому так, бачите, ну, на бубочки не треба звертати увагу. Зараз покажу і вам красу. Так, цей світлішенький. Ну, цей я вам показувала, такий він <clears throat> тем, темно якийсь червоний. Це мені підписниця прислала. Вже з бубочками з усім. Ну, не скинув бубочки, зацвіте, мабуть, лише пізніше. Так, і ось який. Це я брала вазон з трьома кольорами. Ну, поки що два цвіте. Третій ще не зацвів. От така краса. Ой, як наречена. Цей біленький, як наречена. Супер.
Туман ярами, туман долиною, туман ярами, туман долиною.
За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. І тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла. В тій криниці дівка воду брала, в тій криниці дівка воду брала. Та й пустила золоте відерце, та й пустила золоте відерце. Засмутила козакові серце, засмутила козакове серце. Ой, хто ж тоє відерце дістане, ой, хто ж тоє відерце дістане.